Досі стан доріг в Теребовлянському районі був далеко не найкращим, розповідає голова райдержадміністрації. Тому ремонт навіть окремих їх частин просто необхідний. На думку керівника району, це дасть розвиток ближнім селам і втримає у них населення.
Ця протяжність, по якій ми проїхали, практично дуже великі ямки, дуже великі вибоїни, дуже масштабне руйнування асфальтного покриття. І тому десь на протязі останніх 30-40 років ця дорога взагалі не ремонтувалася. На сьогоднішній день пріоритетом ремонту саме цієї дороги стало те, що населені пункти, які з'єднує ця дорога з десь, скажімо там, з основною дорогою, вони є перспективними.
Ремонтують дорогу від села Могильниця до села Ласківці. При виконанні робіт, каже начальник райавтодору, орієнтуються на стан покриття.
Технічні роботи проводяться, якщо є така значна ямковість, ми підсипаємо щебенем, вкатуємо цей щебень і тоді накриваємо. Де є значна ямковість, ми грубший щебень з бітумом, тобто, якщо розібратися марку, це Б1 асфальт, ми його вкладаємо, а тоді, якщо потрібно, вже менша ямковість, тоді Б3 асфальту, тобто вже де більше висівки, менше крупного зерна щебня. Тобто ми в основному працюємо з 0,20 щебнем.
Ремонт проводять за кошти з державного бюджету за підтримки народних депутатів нашої області. Для голови міжфракційного об'єднання парламенту Тернопільщина Романа Заставного особливо приємно, що цей шлях оновлять.
Ми зараз знаходимося на цій дорозі, які практично 30 років не робилося ремонту. Це дорога, по якій я не один раз пішком проходив, цих 5 кілометрів. Цей рік і наступний рік для нас є пріоритетний для всіх народних депутатів, які представляють Тернопільщину, саме лобіювання інтересів щодо ремонту доріг в області. І нам дуже приємно, що ми маємо в цьому відношенні підтримку і профільного міністра, і прем'єр-міністра. Ми маємо так само розуміння і підтримку аграріїв, які проживають тут, які користуються паями на цій території. Вони так само готові долучатися.
Крім ремонту доріг, народний депутат обговорив з головою райадміністрації й інші проблеми Теребовлянщини. Над їх вирішенням представники влади працюватимуть найближчим часом.